Минуло вже 40 років з виходу неймовірного мультфільму «Жив-був пес». Факт того, що його зняв російський режисер, дуже дивує, адже в мультфільмі приділена велика кількість уваги до деталей, до побуту, пейзажів і, звісно ж, музики. 10 хвилин, навіть менше хронометраж, наскрізь пропитаний українським колоритом, і заслуга цьому належить самому Едуарду Назарову. Для мультфільму він спеціально приїздив в Україну для вивчення культури. Побував для цього в Херсонській області та Полтавській, побував в Києві, в Пирогово та музеях Львова. І все заради 10 хвилин справжнього українського мистецтва. Неймовірний також в мультфільмі гумор. Ми добре пам'ятаємо.
Шо? Опять? Бог помощь. Ты шо, по деревьям лазишь? Сейчас спою. Ты заходи, если что.
В новому випуску кінолектики ми розберемо, як створювали «Жив-був пес», як виникла ідея та чому він став таким культовим. Ідея фільму виношувалась з самого дитинства режисера, коли він вперше прочитав книгу українських казок, яку дав йому прочитати батько. Там він і познайомився з малесенькою народною казкою, яка називається «Сірко». Через 30 років, коли Едуард Назаров вже став художником-постановником, ця казка знову попалась йому в руки. Він згадав цю історію і вирішив зробити мультик. Як він говорив сам, на перший погляд казка зовсім непримітна, вона взагалі коротенька, всього 15 рядків. Але там всього один вираз був, що я заспіваю. І ось якось мене зачепило це, став міркувати, яке життя було у вовка, яке у пса, коли вони були молоді. Ну і так поступово-поступово розгорнулися події. Майбутній мультфільм був натхнений не тільки дитячою казкою. В 70-х роках Назаров часто гостював у свого друга в Цюрупинську, Херсонській області. На той час це було не місто, а село, в якому, як в старину, можна зустріти білі хати, криті камишом, і людей, співаючих вечором на вулиці народні пісні. Все це прийшлось до душі режисеру і перейшло у фільм. «Жив-був пес» став п'ятим фільмом, що створив режисер, і його ретельність та натхнення збирати матеріал для фільму справді вражає. Хоч мультфільм був знятий за готовою казкою, сценарій писався цілий рік. Більшу частину цього часу режисер подорожував Україну для збору фольклору та звичаїв для свого мультфільму. Він замальовував національні костюми, хати та предмети побуту. Для цього він побував, наприклад, в етнографічному музеї Пирогово, що під Києвом. Саме там він зробив начерки з різного одягу, посуду та хатів. Також він побував в етнографічному музеї Львова і в великій кількості сіл, і все заради матеріалу з загальним хронометражем 15 хвилин. Важливу частину мультфільму займає музика, без неї він би був зовсім не таким.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там.
Ці пісні режисер отримав за допомогою Інституту фольклору та етнографії Академії наук УССР. Інститут надав Назарову магнітофонну катушку із записами українських пісень, записаними етнографами в різних українських селах. Три з цих пісень якраз увійшли в мультфільм. Пісню «Ой там на горі» виконує ансамбль із села Ісківці Лубенського району Полтавської області. Пісню «Та косив батько, косив я» виконує ансамбль із села Солониця, також Лубенського району Полтавської області. Пісня «Ой до бору стежечка» звучить у мультфільмі з третьої строфи «Щоб до мене соловей прилітав». Вона була виконана ансамблем Київської консерваторії, який пізніше отримав назву «Древо». Не один з цих ансамблей навіть не підозрював, що їх голоси будуть використані у мультфільмі, який стане дуже відомим та улюбленим для багатьох. Як вже було сказано, хронометраж мультфільму був спочатку 15 хвилин, але через суперечку з керівником «Союзмультфільму» стрічку довелось скорочувати, вирізавши кілька сцен. Едуард Назаров коментував це так. «Я хотів, щоб була виразною розказана історія, але в підсумку деякі речі вийшли скоромовкою. Наприклад, сцену, де вовк із псом сидять на горі і виють на місяць, хотілося б зробити довшою. Загалом, чисто психологічно, багато речей можна було подовжити. Більшість мультиплікаторів, які порівнювали розширену версію з скороченою, говорили, що скорочена навіть краще, адже так мультфільм набуває тієї самої лаконічності, яку так цінують в ній глядачі. В 1982 році прем'єра мультфільму викликала справжній фурор. Він мав великий успіх серед глядачів в Польщі, Данії та навіть в Австралії. Коли Едуарду Назарову задали питання, чому його мультфільм став таким популярним, він відповів: «Кіно для себе – це безумство. Для себе краще пишіть картини або спілкуйтесь за допомогою комп'ютера. А роблячи кіно, ви маєте думати про те, щоб глядач не заснув на вашому фільмі». В мультфільмі насправді багато різних цікавинок. В одному з своїх інтерв'ю Назаров говорив, що вовк спочатку був намальований по-іншому. Його змінили, щоб голос диктора більше підходив до образу мальованого вовка. Або, наприклад, дитина, якого в фільмі стащив вовк, а пес врятував, режисер насправді зобразив Микиту Хрущова в дитинстві. Мультфільм отримав велику кількість нагород в Європі, зокрема в Данії та Франції. Він став дуже популярним у нас, кожен може цитувати з нього репліки, було зроблено велику кількість мемів, а в 2012 році мультфільм було повністю дубльовано українською мовою. Едуард Назаров має великий талант лише малюнком повністю характеризувати персонажа і лише малюнком точно зобразити українську ідентичність та українську культуру. А на цьому все. Підписуйтесь на канал та ставте лайк. Будемо пізнавати кіно разом.
Ты заходи, если что.